І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Тіпушек. <laughs> Чудовий нік. Мені, ви ж знаєте, що мені поліпшують настрій ваші чудові та цікаві ніки. На E L C EVEN дев'яносто, карта степи, режим штурм. Ми в наступі. Ну що ж, до бою. Так, як ви зрозуміли, Replays від підписників. Отже, буде два бої. Теж на ялинці, але різних героїв. Отже, якщо ви десь, ну не пропускайте, так, не пропускайте ні одного відео, бо десь може бути об'єднаний ваш бій з героєм, з іншим героєм, так скажемо, <laughs> так. Ну і бачите вже, коли картинка самого бою, побачили, що там е, є картинка, наприклад, степів і картинка Малинівки. То значить там ваш бій, так, і ви ж, на, на, наприклад, на Малинівці зіграли, то там ваш бій. Не пропускайте ні одного відео, їх не дуже багато, я вам взагалі рекомендую їх всі передивитися. Вони всі дуже класні, чудові та цікаві, правда? Так, ну поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, у наше завдання захопити базу або знищити всіх суперників. Ну, захопити базу — це дуже рідкісна рідкість, я вам скажу, в Replays від підписників, от в режимі штурм. А от знищити всіх суперників, ну так, на ялинці. Це для мене такий ер два де два із Зоряних воєн, такий робот, який допомагає. Завжди він, е, завжди він там, де він потрібен бути, правда? Зараз першочергово, опа, от кульбіт, чудовий кульбіт від Тіпушика. <laughs> Зразу ж подобайки посипалися. Так, ми зараз лівий фланг, нам треба вибити із цієї імбополочки сто двадцять два Т М. От якщо ми його виб'ємо, то ми вже спокійно собі будемо просуватися по цим імбополочкам, і вже суперники будуть в оточенні. Ну, вони, в принципі, і зараз в оточенні. Центр дуже важко грати на ЛТшці, там бачимо, Бача двадцять п'ять Т намагається, він там кличе на допомогу, нема кому, напевне, постріляти. Хоча там і позаймали центр багато танків. Це помітив наш герой, і як він буде діяти. Бачимо, завжди він корисний. Отже, е, ну, має скіліще, бачить, що відбувається на полі бою, так, бачить, дивиться на карту. І якщо що, він зараз може поїхати допомогти по центру, якщо там наглюки будуть пролазити, випучивши очі. А вони будуть пролазити, бо там вони зараз знешкодять нашого тяжа, він там один кличе також на допомогу. Немає там підтримки. Бачатик по центру стоїть. Ну, бачатик по центру стоїть, він не дає далі просуватися на степах. Тут важко грати, до речі, на таких танках, на ЛТшках важко грати. До речі, давно не було на степах От навіть в звичайному бою, так, не в режимі штурм, да навіть і в режимі штурм було б цікаво подивитися на Е Б Р сто п'ять, правда? От мені цікаво, як граються на ЛТшках, на швидких ЛТшках, на повільних, як пересвічують. Ну, бачимо, що пересвічують, нема кому постріляти. Наш герой намагався ви-, вибити звідти з імбополочки сто двадцять два Т М, але ну, нема у нас такого пробиття. Він лобом стоїть, а там дійсно броніщенське броніще в лобі корпусу, ще й під кутами бронелисти. У нас сто сімдесят п'ять пробиття на восьмому рівні, це не про що, нам по бортам треба стріляти. Але ми бачили, що і вихлопушує, і на автоприцілі може грати, і десь в дуельних дуелях. <laughs> Ну, дуже небезпечна ялинка, якщо на ній грає скіліще, так? Ну, з-, вже ми надали нашому герою титул, е, суперскіліще. Побачимо, який буде фінал бою, тоді, може, і надамо неймовірне скіліще. Фантастичне скіліще — це треба знешкодити майже всіх суперників, так, або Колобанова один проти сімох, там шістьох залишитися ще й на останній секунд. Це тоді вже буде фантастичне скіліще. Це так по званням. Ну а титули, титули ми можемо по ходу вже надавати. <laughs> Це як буде настрій у гравця U A і як порекомендують саме поважні підписники в коментарях. Так, у нас там, про-, Х'юстон, у нас, по-моєму, проблеми, там Т сорок чотири і Л Т чотириста тридцять два прорвали все-таки. Ну, як прорвали? Вони, ну, прориваються вже до нашого респу, вони там в тилах наших братішів, які б'ються з тяжами, вони там вже можуть проходити по А та Б лінії. Артилерія кличе на допомогу. М, далі що у нас? Черіотер, він відступає, але він ближче туди до ялинки, зараз стане в імбокущик, якщо будуть випучувати очі. А наш герой помітить чи не помітить, що у нас там проблеми саме ось по А та Б лінії зараз може бути? Мені здається, помітить, бо він все в цьому бою помічає. Він помічає, що тут ялинка шотна, отже, якщо її знешкодити, вже у нас буде перевага. Вже ми виб'ємо одне око суперникам. Він помічає, що можна було б влучити, якби швидше зводилася гармата, <laughs> можна було влучити Т сорок чотири. Але не так сталося, як гадалося. Тут треба ще ж також, е- розуміти, так, мати розуміння, яка у нас гармата, на що вона здатна, ну, на по дальнякам ми бачимо. Хоча б по-, на різних картах по-різному, ну, повністю треба звестися, щоб влучити на таких відстанях. Все, поїдемо цих наглюк вибивати. А що робити? Треба вибивати. Братішу допоможемо. Братіш кликав, кликав на допомогу. Ах, я його підхлопушую. Давай, тікай, братіш, тікай. Цей на постріл.
Незрозуміло, чи сорок четвірка. А, сорок четвірка приїхав. Так, а ну на. Якраз нас вистачить на автоприцілі, чи як? Ну, майже на автоприцілі. <laughs> Один, два. Два вороги е, знищено, винищено, так скажемо. вісім сім по бою. Залишається чотири хвилини до завершення бою. А у нас взагалі в режимі штурм десять хвилин всього, щоб захопити нам в режимі штурм е, в наступі базу. Основна маса суперників вже, напевне, зм... А, ні, почекайте, є ще там ELC на дев'яносто по центру. Ми ще з ним не розібралися, до речі. А наш герой примітив, що в нього ХП вже немає, і буде зараз неочікуванчик. Бачат вперто, впевнено стоїть. Бачату треба зараз приєднатися до нашого героя. Залишається три хвилини до завер-, до завершення бою. Отже, дуже мало часу, і там не зрозуміло, чи як, чи прорвуться, чи не прорвуться наші братіші по першій лінії. А всім іншим треба зміщатися, мені здається, по К та Джей лінії зараз намагатися будемо проходити, тому що наш герой під чудовим ніком, е, Тіпушек буде <laughs> проїжджати по центру. І він вже там підсвітить, навіть Ісу підсвітить. Ось він гвардійця підсвітив. Вже сам підсвітився. Швидкості в нас вистачає. Я кажу, чому мені цікаво, тому що карта відкрита, та карта, так скажемо, невелика. І дуже важко от грати, не, не багато імбокущиків по центру, дуже важко на ЛТшках грати. Тому мені дуже завжди цікаво. Саме ось на любих ЛТшках тут бої. І вони всі дуже класні, дуже такі, знаєте, повчальні, ефектні, крутезні та ще й навіть іноді епічні. <laughs> Ава, ось вона ялинка. А ялинка... Наш братіш поїхав і він підсвітився. Вихлопушив. Але ялинка зараз на перезарядці. Вогонь. Чудово, три вороги знищено. Небезпеки вже по центру немає. Лише залишилась от небезпека сто двадцять два Т М, якого ми ну ніяк не могли пробити. А звідси пересвітить, а може й пересвітить. Ну, обережно там за, за камінця можна виїхати, підсвітити. Все, братіші пішли вперед, вони розуміють, що це буде поразка. А ці братіші, які по першій лінії там билися, вони там не можуть проїхати, і вони вже кличуть на допомогу, що давайте об'єднаємося та вже, е, нижнім респом спробуємо. А тут повинен пробивати, по-любому. Чотири вороги знищено. <laughs> А це винищувач, так? Наче невеличка гарматка, але на три снаряди. Пробиття мало, але по бортам, в принципі, цього вистачає. Поїхали, гвардієць там знітився, знітився. Вони вже відступають, вони вже розуміють, що їм лише хвилину треба протриматися. А ну, ось він вам епічний епік. Чи буде цей епічний <laughs> епік, так?
Дуже хотілося б. Не хотілося б такий бій. Ну, нічия це, це для нас поразка в цьому режимі. Та й взагалі нічия, це воно ні про що. Ну що, заряджений, два снаряда є, гвардійця треба вихлопушувати. Поки там... А, бачите, суперники, вони невірний план на бій. Вони поїхали вперед, вони думали там далі продавити. А в цей же ж момент наші братіші поїхали по центру. Відволікли їх, до речі, стаємо всі на захоплення. Повинні встигнути. Ще один танк на захоплення. Є, двадцять дві секунди до захоплення бази. До речі, е, я кажу, от або захопити, або знешкодити. Я не пам'ятаю, коли останній раз був бій, де захоплювали базу в режимі штурм. Е, так, е, е, саме в наступі. Чи вихлопушуємо суперників? Зараз, аби ніхто тільки не збив захоплення. дев'ять секунд до завершення бою, п'ять секунд до захоплення бази. Ну, два, один, є, перемога! <laughs> Це було дійсно крутезно. Ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій з нами грає U A Чемпіон. Оце Нікі, я розумію, <laughs> правда? Дійсно класний. U A Чемпіон, також на ялинці. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, імбокущик, все чудово, все вірно. До речі, герой відео написав, що це, е, так скажемо, особистий рекорд в цьому бою у нього. Так? Ну, у нас рекордні рекорди які? На Малинівці, на Ялинці, по-моєму, десь чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. Це рекордні рекорди. Світовий рекорд в реплеях від підписників, наголошую, саме в реплеях від підписників, бо багато хто свариться, що в тебе в назві світовий рекорд, але ж е, даємо поправку, світовий рекорд саме в реплеях від підписників. А в реплеях від підписників вже записано е, більше півтори тисячі боїв, із них, ну, напевне, десь, ну, сто боїв точно, мені здається, на ялинці є, правда? <laughs> Отже, точно підрахувати, який тут світовий рекорд, ну, дуже важко буде. Це треба, щоб знову передивився хтось всі реплеї від підписників, та тоді вже мені нагадав. Ну, а поки ми тут стоїмо, вже, поки я розповідаю свої чудові та цікаві історії, дві тисячі двісті вже насвічено. Чудово, супер чудово. Отже, вже йдемо до особистого рекорду, а можливо навіть і рекордного рекорду. Ну, чотирнадцять тисяч це буде рекордний рекорд точно.
Чекаємо, що будуть робити суперники. У нас на гірку ніхто не поїхав. Так? У нас проблемні проблеми зараз. Хоча як? Ну, напевне, поїхав тяж, я не помітив, поки чудові історії розповідав. Напевне, поїхав тяж, він був вихлопушен, бо він сам поїхав. Зараз зберуться суперники, з, з гірки почнуть їхати по Е, А, А та Б лінії, так? Ну, я думаю, що... Ну, у нас є чудовий розвідник, так? Який вже написав, що в нього був тут особистий рекорд. Тож я думаю, він поїде, їх там зустріне, пересвітить, а наші братіші їх постріляють. Я дивлюся, що у нас такий дефовський деф, так? З перших хвилин бою. Не об'єдналися, тяжі у нас Нергал, і ще там якийсь тяж стоять по центру. Каернарвон стоїть у нас, тримає воду на всяк випадок. Нашому герою зараз стріляти не потрібно, там є кому стріляти, бо зараз виявить себе і буде вихлопушений. два нуль не в нашу користь рахунок. Втрачаємо, ми втратили, до речі, тільки що е, об'єкта, ой, об'єкта Т п'ятдесят шість, так? Ой, Т п'ятдесят чотири ЛТшку. Отже, в нас один розвідник тепер залишається. До речі, граємо проти десяток. Ну, з таким пробиттям десь стріляти навіть по бортам можна десятку не пробити, правда? Тут більше треба як розвідник зіграти. Дуже нечудові, знаєте, емоції, коли ось так починається бій, а ти вже два нуль програєш, правда? <laughs> Хоча, в принципі, непогані емоції вже постріляли, стріляють, є кому постріляти, сюди точно не пройдуть по центру. І це суперники вже розуміють. Тут цей на імбополочці, бачимо, Торнваген, не знає, куди себе діти. Приїхав, <laughs> а і був вихлопушений зразу. Він розуміє, що десь в кущиках, але де в кущиках? Тут кущі ще цілі. Де в кущиках по чому, по блиндам постріляти, ну це довго треба буде стріляти. Так, один три. Ну, просадка по ХП ще не величезна. Так скажемо, якщо ми граємо з десятками, але ми одну десятку втратили, в суперників є. Ну, в суперників і в нас, до речі, по одній десятці це артилерія. І це теж небезпека, тому що в нас е, Малинівка — це клондайк для артилеристів, це ми знаємо. Так, все, вони зрозуміли, що тут нічого не вийде, бачимо, ей ем ікс сі ді сі відступає, змінює дислокацію, позішн, так, е, далі у нас е, теж ПТХ там відступає. Отже, якщо що, якщо що, Корнарван буде знати, що там уже немає нікого біля води. І ще й вихлопушили там ПТХ. Чудово. Лорд Стер, Стер, П. Так. Лорд Лад Серф сто двадцять. <laughs> Я, я чесно, ну з'являються якісь танки, чи можливо вони вже давно там поз'являлися. Я, я, я не знаю, що це за танки. <laughs> Навіть прочитати не можу назву. чотири два у нас рахунок по бою. Просадка по ХП вже велика, до речі, проти, якщо проти вісімок. Е, так, п'ять тисяч шістсот вісім. Так, ну що, може ми йдемо на рекордні рекорди? п'ять тисяч шістсот вісімдесят шість у нас вже за розвідданими. Наш герой проїхав, відстрілялися там суперники, але не влучили. Це теж треба мати майстерність. Вибиваємо ми. Ах, майже вибили. А тепер обережно. Майже вибили ми розвідника суперників. А в них іще двоє залишилось, до речі. Ну і так як я казав, нашому герою, там поставали в дефовський деф наші братіші, нашому герою треба зараз через ліс пересвітити цих наглюк, які там будуть випучувати очі. Ну вони не дуже будуть випучувати очі, бо ми знаємо, що на, на Малинівці це дуже важко тут пройти оцей деф. А тут якби ще заваляли дерева, ну наш герой, бачимо, користується рельєфом, користується... Опа, опа, ЛТшку треба знешкодити. Вогонь, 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 вогонь по ЛТшці. Чудово. Е, бо якби пересвітив, були б проблеми. Так, користується рельєфом і, в принципі, ліс тут такий густий. А такі кущі попереду там ще кущик є. Тому у нас і не підсвічують. Це теж майстер-клас. Для мене, до речі. чотири п'ять рахунок. Не, ну, вже невеликий рахунок, невелика перевага. І невелика перевага, до речі, і по ХП команди. Це один колись, ну, давно на мене сварився, а чому ти там завжди наголошуєш на ХП, на ХП команди? Ну, то це дійсно воно е, дуже корисно, я вам скажу, дивитися на ХП команди, коли ти, наприклад, навіть тебе перевага по танкам, а просадка по ХП в тебе там мінус дві тисячі, так? То вже треба розуміти, що в тебе братіші, вони вже десь шотні, так? І вже не, не дуже будуть лізти вперед, щоб не повтрачати свої танки. Так, а поки знову ж, ну, чудові та цікаві історії, я думаю, що е, вони вам не набридають. Кому набридають, напишіть в коментарях, буде просто цікаво. <laughs> А кому не набридають, також напишіть в коментарях. І свої чудові та цікаві історії розповідайте. Вже де майже десять тисяч насвітив, так, буде чотирнадцять, це буде рекордний рекорд. Я думаю, що можна буде ще десь і постріляти. Зараз, якщо е- наші братіші вихлопушать оцих, що з гірки спускалися, то потім можна буде в контратаку піти. На ще сім хвилин бою, в принципі, вистачає. Там Карнарвон все ж таки пішов по воді. Він кличе на допомогу, йому потрібна допомога. Юдес теж міг би проїхати, мені здається.
Д Б центр зайняв на всяк випадок. Опа, а це хтось стріляє, обережно. О, їде, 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 щоб він нашого ко-, конвоя не підсвітив. Конвой, це, конвой це на своєму рівні бабаха, так скажемо, він взагалі світиться. Ту, як, світиться, як новорічна ялинка. <laughs> Так, добре, десять, май-, майже десять з половиною тисячі. Все, вже майже одинадцять тисяч. Тепер ще треба постріляти. Так, ще треба десь пару тисяч настріляти. <laughs> На рекордний рекорд. А так то дійсно, для особистого рекорду це дійсно чудово. Чудова результативність. Так, залишається там ще два танки, А М Ікс і В К. А, почекайте. Ріноцеронте. Він повний там Х П. Він там зашкірився, нема там прострілу, щоб нашим братішам. А ні, пострілюють, пострілюють, чудово. Д Б, Д Б В, по-моєму, так? Його вигнати з цієї позиції, що й робить наш герой. Ну, бачите, в нас пробиття не вистачає, навіть під калібросами не вистачає пробиття. двісті п'ятнадцять пробиття. Якщо середнє пробиття на вісімках двісті двадцять, так, ну на основних снарядах. Але все одно імбіщенський імбіщ. <laughs> Саме в реплеях від підписників. Ну, напевне, наші просто підписники поважні, вони дуже майстерні, правда? О, о, а врятувала нас гусениця. Хотів сказати імбоколесико, так, імбочарівне колесико, як в І Б Р. <laughs> Тут імбочарівна гусениця. Поїхав, поїхав наш братіш на Ріноцеронте. Чому він поїхав? Тому що, ну, завершується час гри в нас. В нас вісім п'ять рахунок не в нашу користь. Просадка, ну вона, бачите, така вона варію-, варіюється від тисяч, мінус тисяча п'ятсот, десь мінус тисячу. Завжди у нас просадка по Х П. Всі суперники, бачимо, приїжджали тут по центр. Ах, почекайте. Біля гірки зібралися, під гіркою. На гірці, по-моєму, нікого немає. А що, якщо зараз рванути на гірку? А? Я помітив, на що зараз, ну, і, і, що, е, у героя відео є такий зараз план на бій, поїхати саме через гірку. А, ні, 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 почекайте. На себе виманює, бачите, К П З, але він там уже, він там з ним не впорається. А може і впорається. Допомогти б йому зараз поїхати, правда?
І там вже точно на гірці нікого не буде. А так як вони зараз всі під гіркою, то можна буде їх і вихлопушувати звідти. Є кому повихлопушувати. Там, до речі, я і не помітив, коли Карнарва ми втратили, який по воді поїхав. Отже, вірний план у Юдеса був на бік, щоб не їхати туди. Він там в ложбінці стоїть, його буде важко прострілити. Все, на гірці немає зараз нікого. Ну і у нас, бачите, така техніка залишилася, ЛТшка, дві ПТшки. Юдес, в принципі, так, він небезпечний, десь може й танканути. А ДБВ це ж картонний картон, він по гарматі дуже класний, він по гарматі дуже сильний. Чому? За рахунок свого КД. Попереду Скорпіон ще й влучив. Він чекав, напевно, на нашу ялинку. Так, напруженіший момент битви, я вам скажу, тому що до завершення бою, до завершення битви навіть, я б сказав, залишається в нас три хвилини. Танків, суперників залишається ще багато. Ну, вже трішки менше, так? <laughs> Просадка по ХП велика. одинадцять тисяч шістсот двадцять наш герой за розвідданими. Приїхав тут вже ей ем ікс, нарешті ми його побачили. Так, там шотний, шотний ВК. ТБВ бачить чи ей ем ікс чи ні? О, братіш, допоможи, чи артилерія, вогонь. А тут не підсвітитися точно. Або поїхати зараз його закружляти. Ну, братіш. Братішні братіші, отут не підсвітиться, бо там кущище. Ну, не влучає він по башенкам, так скажемо. Чудово! Вихлопушили ще й за нашими розвідданими. Ну, вже тринадцять тисяч. Якщо сплюсувати демедж, так, ідемо на рекордний, ідемо на рекордний рекорд. Чудово. Так, чекай, чекай, чекай на ВК, чекай, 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 чекай. Тут пробиття у нас вистачить. Ну, перезаряда, перезарядка. <laughs> Плиндом повинен пробити. Все, чудово. Один ворог знищений. Ну, там ще з ВК скількись там вибив, так будемо рахувати, що вже у нас, ну, тринадцять з копійками, так. чотирнадцять ще немає тисяч. Зараз віддам. Цей Скорпіон, до речі, ще підступно стрільнув. Дві хвилини до завершення бою. Тепер go, go, go. То треба дуже швидко. Бачимо, де зараз знаходяться всі суперники. А ем ікса там знешкоджують. Бабаха буде так і стояти там. Об'єкт, можливо, також буде там стояти. Це буде епічний епік, якщо ми за дві хвилини зараз перехлопушимо чотири танки.
Ну теж, бачите, треба обережно, тому що... Ну, а чому, в принципі, обережно? Там бабаха, бабаха не влучить ялинку. Зараз пересвітити нам Скорпіона. ес те ер ве його прихлопушить. Давай, U A чемпіон. <laughs> Та де він дівся? Та я вже рознервувався. А ось він, все чудово, до побачення. А. Так, все, бабаха не влучить. Чи хто там стріляє? Так, все, чу-, от тепер чудово. По центру точно немає нікого. Хвилина до завершення бою. <laughs> Ну, ну тут вже не, за, не захопимо базу. Тут тільки вихлопушити всіх, хто залишився. Якщо вони не зашкіряться і не будуть грати на нічию. Всі вперед поїхали. Артилерія звелася. Перезарядилася. тридцять секунд до завершення бою. Артилерія суперників виявлена. Те-, тепер треба не нервувати, просто її вихлопушити. Давайте, давайте, братіші. Вогонь, вогонь, шквальнючий вогонь. Просто ще поки де вже не вспіваємо перестріляти їх всіх. Артилерію треба забирати. Так, ну є, є, є рекордний рекорд. Все чудово. <laughs> Сплюсовуємо демедж і сплюсовуємо розвідання. Три, ну, три секунди, ну, давайте так. Ну, ще півхвилини і це була перемога. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.